Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Отакий зелений красунчик, це у нас ОРІОН 504, 50 кінських сил, чекає на свого власника у нас на майданчику. По трактору дивіться, рівна підлога, підвісний педальний узіл, бокова куліса, реверс. Зручна, до речі, сідушка, недавно хлопці тестували, ну дуже сподобалось. Ну, не знаю, мости навіть і показувати лишній раз, то вже дивіться, які вони реально такі здоровенькі мости. По задній навісці примусова гідравліка, здоровенна коробка, гарні дуже такі мости, прям здоровенні, розеточка, дві пари гідровиходів. Так що, в принципі, трактор дуже достойний і можна його проїхати і протестувати на нашому майданчику Героїв Крут 15, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба. Чекаю в себе на майданчику.